Мені треба пересадити рослинки, ну, щоб забрати в будинок. То пішла, купила ґрунтосуміш. Гляньте, оця і оця. Виробник один Флоріада, здається. Один і той же. Грунт, подивіться. Такий і такий. Грунт також один і той же. Де воно? Ось. Гляньте. Один і той же. Ну, pH таке саме. Але ця універсальна, а ця для квітучих рослин. То де ж різниця? Де? Де ж різниця? Гляньте. Ну, таке саме. Я думала, може, ця універсальна чи. Так, універсальна. Думала, що буде з цими, з білими, як вона називається. Оце, що вологу потім віддає. Але ні, немає нічого. Ось. Така сама тут і така сама тут. А мені треба пересадити оцей геліхрізум. Він схожий на діхондру, але це геліхрізум. Він так наріс гарно у мене на вулиці. Катарантуси будуть сидіти в цьому горщику, я їх недавно пересадила, там маленькі насіялися. Просто заберу в хату і все. Ось оцю рослинку. Аптенія, чи якось так вона називається. Треба також звідси забрати і посадити, і в будинок забрати. Вона дуже гарненька така квіточка. Вона в мене була колись, але, мабуть, я її перелила. Вона не любить заливу. Тому я її ось посадила з молодилами. Це в мене була композиція. Тут у мене мавпочки. Треба все почистити. Мавпочки, лисичка за ними спостерігає. І папуга, ось такий папуга. Також за ними спостерігає. Так, оце в мене фейхоа. Стояв на вулиці. Ну, щоб він наріс, ні, не наріс. Оце що воно за бадилля, оце терчить. Оце ось воно таке. Зараз я, мабуть, поставлю на цемент, щоб було добре видно. Ой, а там сонце. Ну, ось таке. Щось воно отаке погнулося. По-перше, я не знаю, що з ним робити. Він у мене вже 2 роки. Я брала посадка Мелітополь. А, 3 роки, ще до війни брала. 3. Хіба що в нього стовбурець потовстішав. Ось, і основний оцей стовбур став товще. Ну так, добре. А це мандарин кімнатний. Це я брала усадьба, здається. Щось мені захотілося. Мандарин.
Оце його треба в більший горщик. Ось він, назва. Гібридний мандарин апельсин, Клементин. А ось садім.com.ua. Це я також. О, це гранатна квіточка. У мене там гранат же ж. Вони під гранатом стояли. Ось я хочу разом з кислицею його висадити. Але в мене, мабуть, немає. Це горщик такий високий він. У мене, мабуть, немає такого горщика. Ні, він є, але в мене великий, він широкий. А такого високого в мене немає. То що ж мені робити? Поки постоїть, мабуть, я пориюся в себе у загашнику. Ось оцей і оцей приготувала. Та причепилася вже. Тільки вийдеш на двір, уже причепилася. Не знаю, яка корнева у цієї квіточки. У мене папушка перевернувся догори лапками. Ось гляньте. Нічого ж не робила, наче за літо, так на пенсії, не працюю. І не змогла заліпити оцю. Тут була жінка, воду несла з глечиком. На плечі несла воду. До речі, це я також знайшла в кар'єрі. Я його пропало. Я його забрала. Я ще з козами тоді ходила з коляскою, якраз з візочком дитячим. Якраз пішла по граніт. Оце ж у мене, ось у мене гряда. Ось вона гряда. Я сиджу під перголою. Це в мене така біла. Оце я дуріла. Білою мені захотілося. Я її пофарбувала. Я ж більше зараз нічого не фарбую. Це гроші викинуті на вітер. Мені подобається, як таке воно. Ось таке воно. Оце я також сама зліпила, бачите, з рам. Нічого з ним не робила. Воно таке й стоїть. Так ось, я камінчики викинула. Тут у мене були камінчики. І ось я так і не до... О, ось нога, бачите? <laughs> Залишилася тільки нога. <laughs> Ну, хай собі буде. Воно так добре, гляньте, виросло так гарно. Горщик. Я б взагалі оце відбила би оце, бо він важкий, його перетягувати з місця на місце, то важкувато. Але відіб'єш, а воно далі полізе, так що я хай уже буде. Я щось туди примудрую. Я щось придумаю. Ой, в мене фантазія зашкалює. Аж самій страшно буває. Оце рослинки попропадають, ну, на зиму. Ці, які літні рослинки, які квітують літом, ростуть літом, навесні, восени. І оце мені здається, що в мене буде сад не сад, а буде Як? Ділянка декору. У мене так багато декору. <laughs> Що я сама себе лякаюся, що це буде. Ось гляньте, висить. Ну, мені подобається. Ось це висить. Оце я ще не придумала, що з нього зробити з цього. Ось, гляньте. Ну і це мені подобається. А ось. А вон мій брульянт висить. Бачите? Ось мій. Ось мій брульянт. <laughs> Лопнула он, бачите, тріснула взимку. Наче й зими такої не було, але ж всьому є час, правда? Це ж я схопила, я думала, що це мідне. Думаю, ой, здам, куплю. Тут, мабуть, більше кілограма було б міді. Мідь же ж вона важка. Думаю, куплю собі декілька рослинок, прийшла додому, почала чухрати. Ай, просто напилення. О, напилення. Так, хай повисить я ще. Так, ну що, буду працювати. Отаке мене підставив оцей виробник, одне й те саме, один і той же ґрунт. Тільки що той такий, а той такий. Отак нас дурять.